Вітаємо в Абу-Дабі. Сьогодні столиця Арабських Еміратів вперше зустрічає справжнього українського Святого Миколая. Ходім, подивимось. Зараз ми спускаємося в ресторан Leopold's of London, де вже зібрались українські дітлахи, наша громада, та відбувається майстер-клас із ліплення справжніх українських вареників.
Ласкаво просимо. Слава Україні! Запрошую до нас на вечорниці наші вареники. Відмічаємо День Святого Миколая. Ласкаво просимо приєднатися.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Ну а тепер, малеча, всі гарно ліпили вареники. Всі гарно ліпили вареники. Всім сподобалось ліпити вареники. А тепер подивіться, хто до вас іде. Хто до вас рухається, до вас рухається справжній святий Миколай! Поаплодуємо святому Миколаю!
Ой, спека тут у вас. Куди це ми потрапили? Хто це? Здравствуйте! А ви знаєте, хто я?
От молодці! Добре, діточки знають, так. Це справжній святий Миколай. І він приходить тільки до чемних та гарних діточок. І ті, хто добре себе поводить, він дає подарунки.
Не сумуй, коли друзі старі забулись тебе привітати, а ти їх привітай і добра побажай у новорічне свято, щоб зібратися щиро у дружньому колі, разом набагато тепліше. Бо із друзями краще святкується, святкується веселіше. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз.
Повір у мрію і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну.
Добре, дітки.
Дякуємо, дітки.
Я думаю, ви будете в наступному році також чемні.
А якщо не чемними будете, прийду я і з цим, і буде вам. Дивіться мені.
Ми, ми поїхали до кенгуру. От.
Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну, у ніч новорічну.